Усім привіт! Мабуть, ви сьогодні, так як і я, не виспані через росіян, які зробили знов атаку на наші міста. До речі, хотів вам показати, що в нас, не знаю, як в кого в районі, все в попелі. Бачите, повністю все. Я не знаю, що це таке горіло, від чого попіл. Авто все повністю в попелі. І повністю все на садибі. Бачите, таке листя навіть все, бачите? Не, не знаю, від чого це. В принципі, тут нічого не горіло в нас, де я живу. Але був дощ і вітер. І ну, це вже лушпання шкарлупи, але от видно навіть на всіх перчиках, бачите, це все посідав попіл. Надіюсь, бозенька росіянам піддасться з корицею. І нарешті вже ми запануємо спокою і гармонії. Вийшов я позбирати ще перчик, капустинку на салат. І заодно, щоб кицюлька прогулявся. Бо він дуже-дуже просився на вулицю. Як бачите, базилік позмерзав вже. До речі, по ньому і видно, що дуже холодно. Він в мене є певним індикатором, що вже холодно. Бачите, коли е, для нього холодно, він темніє. І, значить, реально було доволі прохолодно вже. Тому що він кругом-кругом практично померз. А хочу зібрати трішки зелені на салатик, ще перчик заберу, не весь я зібрав, петрушечку і буду готувати салатик. Ось такі то справи. Надіюся, ця ніч буде спокійнішою. Усім гарного дня і спокійної ночі. Па-па.